Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 12 травня, 25 рік. І показуємо нашу кукурузку, стан кукурузки, яка підмерзла. Кукуруза Любава, посіяна тут з добривом 100 кг селітри. Бачимо, ну, така вона має жовтуватий вигляд, тому що холодно. Має п'ятий листок виходить. Звісно, фазани зробили нам трошки, ну, якби вони хоч через один, ось бачимо, місцями прорідили. Вон там у нас є участочок, тут у нас біля кущів, то вони виходили, випасли повністю. Там, ну, я думаю, нам лишилося ось такий її стан. Гарна кількість, ну, все буде добре. Головне, щоб була волога і погода, щоб вона вродила. Ось так вона виглядає. Більше показувати поки що немає. Що грунтовий гербіцид ми тут ацетохлором із гербіцидом суцільної дії працювали. Бачимо, хрон, аж он тільки остався, трошки хрону. А так більш-менш тримає. Ну, бур'янів таких немає. Не бачу я таких сильних щось бур'янів, десь щось, он просто якесь вилізло поодиноке. А так чистеньке, гарненьке. Все, тримаємось, слідкуємо. Такий стан у нас на сьогоднішній день. Все буде добре.